Агенції із працевлаштування в Чехії експлуатують українських біженців. Чеські журналісти провели розслідування щодо експлуатації українців. Зазначається, що деякі агенції із працевлаштування штрафують працівників за самовільне залишення роботи, не дотримуються умов контракту і не пускають їх у відпустку. Один із випадків, описаних у розслідуванні, стосується українця, який приїхав до Чехії два роки тому. Чоловік працював менеджером хостелу через агенцію Pokrov International. За рік роботи він мав лише два дні відпустки за рік і не отримував оплату за понаднормову роботу. Після звільнення агенція не виплатила йому зарплату за останній місяць. Інші працівники цієї агенції підтвердили, що їм також не виплатили зарплату за останній місяць роботи. Журналістка повідомляє, що за останній рік на агенцію надійшло понад десяти скарг. Агенції з працевлаштування, як посередники, відіграють ключову роль в експлуатації біженців. Вони занижують ціну робочої сили через штрафи, плату за житло або встановлення мінімальної зарплатні у контракті замість реальної, вищої плати. Офіційно близько третини біженців у Чехії працюють через агенції, але чеські журналісти вважають, що в реальності так працює до половини біженців. Якщо людина має відповідну кваліфікацію, вона має також більший шанс знайти роботу прямо у роботодавця. Тому цільова група агенцій – це біженці з нижчою кваліфікацією. Через агенції також працюють українці, які давно живуть у Чехії, але недостатньо інтегрувалися і мають труднощі з виходом на чеський ринок праці. Контроль за ситуацією є складним, оскільки органи трудової інспекції не мають достатніх можливостей для перевірок. Щоб втрутитися, трудова інспекція потребує звернення працівника до суду, що є довгим і бюрократичним процесом, і біженці зазвичай не йдуть на це. Збережи. Підпишись. Поширь.